Всіх вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми хотіли би зробити огляд нашої кухні, яку ми зробили ще весною 2024 року. Ну, звичайно, я придумала, як це все має бути, придумала дизайн, а втілив мою мрію в життя чоловік, і що і як він зробив, можливо, для когось буде корисним, тому що ми дійсно зробили, як на мене, досить бюджетну кухню, але практичну по сьогоднішнім міркам. Спочатку ми хотіли би розповісти про саму стільницю, тому що у нас було безліч варіантів. Ми хотіли замовляти окрему кухню, проте нам ніякий варіант не подобався, нічого не підходило, ми не хотіли з дверками, а хотіли щось своє, і в нас був вибір або купувати дерев'яну стільницю, або робити з плитки. І сам каркас, як ви бачите, ось цієї поверхні зробив мій чоловік самотужки, без ніяких планів, креслень. Я просто показала йому схоже відео, і він подивився, як це все має бути, і вже сам собі в голові склав план і зробив це все, можна так сказати, із своєї фантазії. До речі, він ніколи не займався таким і робив все вперше, тому він молодець в цьому плані. І далі він вже розповість, з чого ж він починав.
Ну, для початку я закупив брус п'ятерка, тобто 5 см. Весь каркас повністю зроблений з бруса. От, робив я розміри, все. В інтернеті є розміри, які має бути столішниця, от, щоб от була вона по висоті нормально, не висока і не низька. Ну, понятно, почав я з плану, тобто намалював, як воно має бути. Все по розмірах, скільки має піти матеріалу, скільки має піти бруса, шурупи, так і по мелочі. Изначально я от задумав, щоб воно не до самого кінця, тут будуть, він казав, сказав, що тут будуть штори, того мусить бути отак от. Вот.
Давай уточнимо, що в нас тут вітальня. Раніше це все була суцільна кімната. І ми, ще не ми, а ще моя бабуся, коли робила тут ремонт, вона розділила і зробили тут вітальню, а тут була моя кімната. Кухня взагалі була в іншій стороні будинку, ось тут, через стінку, там, де зараз ми зробили ванну. А тут була моя спальня, з якої ми переробили кухню. Отже, чому ми вирішили зробити ось цю стільницю саме з плитки, а не замовляли з дерева готову, наприклад?
Тому що це дешевше, в першу чергу, і по-друге, з плитки це надіжніше набагато.
Більш практично. Я розкажу ще від себе, що бачила дуже багато різноманітних роликів латиноамериканців, і в них всіх кухня зроблена ось таким типом. Тобто з плиткою зверху. І мені це здалося настільки практичним, настільки гарно виглядало, що я вирішила теж замовити таке, щоб мій чоловік зробив.
Так, ну вмонтував сюди, ми купили варочну поверхню без духовки, виходить, газова варочна поверхня на 4 комфорки. Вмонтував сюди по розмірах, вирізав повністю плитку. З цієї сторони йде плитка, з цієї сторони йде плитка. Внизу тут я все обшив повністю таким ЛДСП. Получається,
Ну, ти розкажи, в нас була ж стара шафа. Ми, звичайно, могли купити матеріал, але знаєте, ось ця ще з старих часів, я думаю, така шафа є у кожного в селі, і чоловік просто розібрав, і ми подумали, чому пропадати добру, просто гляньте, тут такий глянцева поверхня.
да. Це лаковане ЛДСП. Не знаю, скільки би таке коштувало, але, мабуть, би дорого. Тут розетку вмонтував, дві полички глибоких, далі там теж я закрив, получається, то, таке як в меблях йде, получається, тоненька, теж було це в шафі, я його забрав і там закрив повністю. Вот. Тут приліпив до самої плитки фліксом. Флікс дуже надіжно тримає і дуже міцно. Давав направляючу, повністю направляюча є, яка закріплена в стіну. Сверлив дюбелями, забивав в стіну.
Ну, ми ще розкажемо, чому ми вирішили саме таку плиту вмонтувати, варочну поверхню, а не звичайну купували, тому що в нас була звичайна. В тій духовці я нічого не випікала, не користувалася, її постійно обмивати мені не хотілося, а хотілося чогось простого, такої плитки, щоб не заморочуватися. Скільки вона коштувала, ця варочна поверхня? Десь до 2000.
Да, десь так.
Здається, ми її купували, чи до 3000, я вже точно не пам'ятаю.
Так.
Ну вона дуже зручна, на 4 комфорки, і якраз ось тут місця вистачило, вона помістилась. Ну, а на рахунок мийки, то в нас вже була мийка, ми вирішили не купувати, а просто вставити.
Чому іменно вибрав плитку, а не там дерев'яний ЛДСП стільницю? От покажу вам приклад. Вот. Вона не царапається.
І на ній можна різати, ставити гаряче, гарячі дека, так як я постійно випікаю, готую, а на дерев'яну стільницю ти вже такого не покладеш.
Хоч би що є. Да, Мгм. Дерев'яна вона, ну, вона швидко царапається, вона швидко виходить.
Ну і вона дорога, ну просто кусочок тої дерев'яної стільниці, там вже тисячу з чим-то гривень, невеликий шматок, а тут, щоб нам зробити повністю так, як ми хочемо, я не знаю, скільки би ми витратили коштів.
Дорога. Да, в неї може ніж обтопитися, але їй нічого не буде, вона вічна. Керамічна, це кераміка, вона не тупиться, не царапається, нічого. Ще й взяли з таким рельєфом, виходить, з сірого кольору. І така рельєфована, ну, коротше, підходить.
Ну, цю плитку нам дав тато Саші, тобто вона нам вся дісталась безкоштовно.
Да.
Але зараз можна по акційних пропозиціях в багатьох магазинах дістати плитку, це не проблема і не так дорого, як може здаватися. Ми обклали, ось тут зробили такий, як це правильно називається, фартук чи як?
Ну, до цього ми ще дійдемо пізніше, спочатку треба просто про стільницю.
Угу.
Да, батьки робили ремонт, залишилася плитка, просто нікуди було дівати, вони предложили, і вона підійшла сюди. Наступне це мийка. Я спеціально під розмір підбирав під цю мийку. Спеціально зроблений виступ. Тут во. Всі можуть подумати, що це просто може неправильний розмір. Ні. Щоб вода стікала, вона не заходила в саму столешницю, а щоб вона і капала от, хоча б сюди. Бо тут постійно мокро. Так само зафіксував на флікс, міцно сидить. От. Знизу труби, сантехніка тут ще буде вироблятися, все обшито, тут і повністю обшито гіпсокартоном водостійким.
Ну, та, ну ми хочемо там ще обкласти плиткою, щоб було нормально, гарно, тому що тут стоїть сміття і там різні овочі.
Да. Я ще забув сказати, під саму плитку там двойний гіпсокартон. Це в тому відео багато хто, і бразильці так робить, ну багато хто на відео. Під саму плитку є двойний гіпсокартон, і ще я давав направляючі, під кожну плиточку давав направляючі, щоб воно не прогибалося. Тобто воно все надіжно, то що ви можете подумати, що це з дерева, воно не надіжно. Ні, воно надіжно і міцно тримається. Вот. Далі сама йде готуюча поверхня, на якій можна готувати. Вона складається з двох великих плиток 60 на 60. Досить удобно. І вона теж така йде гранірована. Ну, коротше, можна що хочеш робити, вона не поцарапається, нічого.
Ну та, у нас тут різна плитка, тобто тут одного розміру, одного кольору, сірого, тут ще інша, ну і це вже третя.
Ну, яку, да.
Але, як на мене, вони всі дуже гарно поєднуються.
Да, так само тут я знизу зробив полички, тут дві здоровенних полички глибоких.
Ну, тут в мене чисто посуд зберігається і все.
Да, тут обробив повністю, щоб не видно було, таким теж декоративним, десь вдома валялося, взяв, забив, воно біло гарно виглядає.
Ну і коли все це зробив, звісно, вже далі йде фартух кухонний, без цього ніяк.
Та, я мріяла, щоб ось ця вся поверхня, починаючи від плити, де я готую, все було в цьому фартуху з плитки, щоб всякі бризки, нічого мені не заважало, щоб все було зручно готувати.
Да, тут знову ж дякую татові, теж в нього лишилася нова, не іспользована. Тобто повністю 30 на 60 плитка білого кольору. Досить, кстати, вона дорога. Оце, іменно оця ж вона дуже дорого стоїть. От так само зробив методом кирпичика, вирізав. Тут так само вмонтував. Тут колись було вікно, його замурували.
Тут були полички в мене раніше.
Да, і тут потім зробили полички, я так і тут зробив так само фартух. Тут теж така поличка йде, тут одна поличка йде. Вот.
Тут я сушу посуд завжди.
Да. Тобто варіант, це бюджетний варіант і простий, ну, я не побачив ніякої сложності в роботі. Тобто я тепер можу робити такі кухні
Ну, я бачила на просторах українського Ютубу, українського Тіктоку, як люди також просто повністю вимуровували, вони не робили з дерева, а якось з цементу це все робили.
легко.
Ну, звичайно, що це більш вічно, довговічно, але нам необхідно було терміново зробити кухню, і цей варіант нас повністю влаштував.
Так.
Ну, з цієї сторони у нас такі полички, де стоїть духовка, ось всяке приладдя, наш холодильник, мікрохвильовка і морозильна камера. Тобто кухня у нас довга ось така, а їмо ми безпосередньо у вітальні. У нас вийшов такий простір. Ось, і дуже зручно. І буквально нещодавно чоловік зробив витяжку. Тут ще необхідно пропрацювати, звичайно, все допрацювати. І, напевно, що літом ми би хотіли переклеїти ось ці шпалери, тому що вони, не знаю, скільки їм років, можливо, 7.
Витяжка теж беушна, теж дякую татові, йому по роботі віддали. Така беушна, вона робоча, нічого їй не бракує, ми просто покрасили. Взяв, кинув трубу туди вивів, тобто теж зробив, просверлив отвір, вивів трубу, каналізаційна звичайна труба пластикова, в неї запхав гофрову, вивів сюди. Тут треба ще обрізати тую пену, піною все зробив повністю, щоб не було. І треба ще тут теж замазати можна акрилом, ну, або шпакльовкою, звичайно, можна теж замазати, щоб було гарно. Ну і тут дав якісь такі декоративні елементи, щоб воно трошки виглядало.
Ну та, на підлозі в нас звичайний лінолеум. І мені писали багато за штори, що можна шторки вчепити замість дверей. В нас вже куплені ці штори, просто необхідно виділити час і їх повішати, поки воно нам не заважає. Ось, але в нас вже куплені такого ж кольору штори, як ось ця на кухні шторка. В рожевому кольорі ми вирішили. Ось. Ну і, власне, з цієї сторони в нас грубка йде. Ну і тут наш камін, наша буржуйка.
Хотів би ще два слова сказати, жінка підказала таку штуку.
Ну та, багато хто питав, де ми придбали.
Ми замовили.
Це Епіцентр, називається Рейл підвісний.
Да, дуже удобно. Сняв собі, чик.
Ось ці металеві штучки я вже докупляла в Аврорі. Купила два рейла одразу, тому що один мені було замало, ось можна всяке понавішувати. Ну і ще з цієї сторони в нас підвіконня, і тут також є простір, ми там зберігаємо воду.
Можна щось сховати. Що скажу вообще в общем? Я думав, що буде набагато довше, набагато важче. Оказалося, що це дуже легко. Головне старатися, як для себе робити, і по часу це зовсім зайняло небагато.
Так, що хотілося би додати. Якщо у вас вже є плита готова, нормальна, не так, як у нас, що нам необхідно було купляти. Якщо у вас є мийка, то витяжка, то вам, звичайно, набагато буде простіше, якщо ви захочете робити кухню такого типу, просто зробити саму поверхню для готування і вставити мийку. Ось. Ну, є безліч варіантів, як це можна зробити. Ну, але якщо ви хочете вставляти варочну поверхню, то, звичайно, з цим необхідно буде погратися трохи. Ну і по грошах ми можемо сказати, що ми зекономили дуже багато тисяч гривень, тому що я дивилася на готові кухні, це шафка спереду і знизу, безпосередньо десь таких самих розмірів, поверхні для готування 10 від 10 тисяч, і це просто ціни захмарні. Де ти зараз такі гроші взяти, виникає питання. І, звичайно, що тут набагато дешевше ми вклали в цю кухню коштів, навіть якщо б ми купували плитку, а нам її не віддали, то це все одно було б десь до 5 тисяч разом з цією варочною поверхнею, або не до 5, до 6 тисяч, тому що ми купували ще самі ось ці
Бруси, ну брус, там був величезні бруси, приїжджаєш в магазині собі ріжеш, скільки хочеш, які розміри. Тобто по ціні брус вийшло недорого, да, недорого.
недорого.
Там понятно, що ціни відрізняються. Ну, я Хочу сказати, що як ви думаєте, підписники, про такі кухні, які, може, у вас поради є, то пишіть в коментарі знизу. Ну і якщо потрібні якісь розміри цієї кухні, точні там цієї поверхні, може, які ще питання у вас є, то в коментар пишіть.
Ну, та, уточнення.
Да.
Тому що ми ж кажемо, я мріяла про таку кухню, де мені хотілося би готувати, дійсно проводити час, а не мучитись, тому що до того в нас була дуже страшна сільська кухня. Якщо чесно, там ні готувати, ні їсти нічого не хотілося. І чоловік втілив мою мрію. Мені дійсно тут хочеться проводити постійно час, постійно готувати, тому що ця кухня є дуже зручною. В мене поміщається увесь посуд повністю, навіть тут з цієї сторони ще є місце. Ось, і в майбутньому, якщо Бог дасть, я би хотіла тут купити таку шафу, типу, для посуду ще додатково, щоб тут була закрита полиця. Загалом, нам дуже подобається наша кухня.
Чому ми вже захотіли зняти відео про цю кухню? Тому що ми розуміємо, що це актуально, тому зараз багато людей переселяються з міст в села через обставини, тому зараз всі роблять якісь ремонти і потрібно щось, ну, елементарна кухня має бути якісь поверхня, щоб приготувати на чомусь нарізати, тобто мийка має якась бути.
Ми самі шукали багато відео, як нам правильно це все зробити, тому що в нас були думки, були якісь мрії, але конкретно інструкції, як це все втілити в життя і готових ось таких кухонь ми не бачили. Принаймні на україномовному Ютубі, звичайно, на жаль. От. Тому, якщо це відео було для вас корисним та цікавим, просимо поставити вашу вподобайку, діліться своїми враженнями у коментарях, тому що дійсно ми дуже сильно зекономили. Якби купували <laughs> ось таку готову кухню саме таких розмірів, то, напевно, ми влетіли б у велику копієчку. Ось, але так, ще слава Богу, що чоловік мій розумна людина і може зробити все своїми руками. Але я хочу ще додати, що мій чоловік це є наглядний приклад того, він з нуля, просто без будь-яких планів, це все зробив. Це доводить, що не настільки це складно, як може здаватися.
Головне бажання, да, головне бажання, все вийде. Ще хотів додати за саму шви, за самі шви, виходить. Чому тут плитку лучше ставити? Тому що її легко витерти. І самі шви, є спеціальна затірка, є на епоксидній основі, це ще буде краще, тому що вона тоді не буде так моратися. Тобто, але якщо можна, то можна і просто в магазині купити, називається затірка для плитки.
Ложив саму плитку системою. Хто не знає, можете подивитися в інтернеті, в гуглі. Система для ложіння плитки, так і називається. Воно дуже легко ставиться. Теж батько в мене як строїтель мені підсказав. Я перший раз взяв в руки це і цю систему, і воно мені легко пішло. І воно все вирівнює плиточку гарно.
Ну і вже потім, коли ти клав плитку у ванні, то набагато простіше було, тому що ти мав розуміння, як це все працює.
Так. Так, все працюємо повністю з рівнем, щоб все було рівно. Кругом має бути рівень, ніде ніяких ні скосів, нічого, тому що щоб не вийшло деформовано.